Дівчата, всім добрий вечір. Сьогодні у відео подивимось трошки прикрас ексклюзивної роботи тайських майстрів. І розпочнемо з каблучки з цитрином. Цитрин сімнадцять на чотирнадцять, додаткові камінчики, хризаліти та гранат. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Ще одна каблучка з цитрином. Розмір цитрину вісімнадцять на чотирнадцять. Додаткові камінчики, гранати. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок шість доларів. Каблучка з аметрином та блакитним топазом. Аметрин вісімнадцять на тринадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з опалом п'ятнадцять на десять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Каблучка з берилом, хризалітами та гранатами. Розмір вставки тринадцять на дев'ять. Розмір поверхності двадцять три на дев'ятнадцять. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Каблучка з цитрином дев'ятнадцять на п'ятнадцять. Додаткові камінчики, аметист, хризаліт та онікс. вісімнадцятий розмір каблучки. Різьба по задній стінці камню. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Каблучка з цитрином шістнадцять на дванадцять. Додаткові камінці, аметист та топаз. Розмір поверхні тридцять на двадцять шість. вісімнадцятий розмір каблучки.
Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Каблучка з празіолітом або зеленим аметистом багетної огранки. Розмір вставки двадцять на п'ятнадцять. Додаткові камінчики хризоліти. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Каблучка з аметистом двадцять на п'ятнадцять. Додаткові камінчики топази. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з аметистом тринадцять на тринадцять. Додаткові камінчики, мозамбійський гранат та аметист. Розмір поверхні двадцять шість на двадцять шість. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!